І всім привіт! Сьогодні у нас буде дім на прокачку. Номер 1. Оце дім. Ви бачите, який тут вже загнилий булыжник є. Отут. Так, карта 6. Я знайшов цей дім по карті. Так, зайдемо. Житель мені сказав, щоб я зробив йому хороший ремонт. То зараз нам треба його зробити. А зараз поки я того привезу матеріали. Ну, ми погнали. Так, вроде бы вот. Так, я привіз матеріали. Во. Тільки подсунув. Фу. Все. Так, що нам треба? Так, я тут лопатку. Во, лопата, інструменти всякі. Залізна лопата, залізне кайло та залізна сокира. Та ще у мене надіта каска. Як ви бачите. Так, приступаємо до ремонту. Так, треба оцей булыжник прибрати. Так. Так, всередині, я думаю, його нема. Кровать ми все це поламаємо поки. Що ліжко та все. Але як я бачу вже, то ми вже тут вже все зроблено. Так. У нас там отут так, в сундуку у нас є інструменти. Так. Так. Ми от двері поміняємо на нові двері. Оці двері ми поміняємо на лучші. Так. Замість цього ми поставимо в оці блоки, щоб поміняти. Я думаю, зараз це буде швидко. І раз, два, три. Три і готово. Так, як ви бачите, я вже тут все того булыжником перекрив. Оцю кришу ми будемо ще прибирати з носу.
Так, починаю прибирати. Тут вже одна частинка того відлупилася, але вже це нічого. Це вже були старі того блоки. То я зроблю дім хороший, наоборот, щоб був якось лучше він трохи. От як я думаю, вже давно на мене не підписуються. Там вже так, ну, мало підписників, але не забудьте підписатися на мій інший канал. Ссылка буде, ну, ссылка може бути в описанні, коли я в його скину. Ми поїхали далі. Так, криша, ми зносили кришу, так що. А я побіг того по матеріалу. Зустрінемося в день. Так, вже день. Ми будемо починати до продовження строительства цього дому. Або будування цього дому. Так, це ми зараз беремо. От, це ми хочемо убрати потім. Щоб було швидше, давайте раз, два і три. Все. Я вже повністю все прибрав. О, я ще забув по це дерево. Зараз повернуся. Фух, так. Я повернувся з магазину будування. Та купив от оце, щоб застроїти от цим. Ну, от дерево таке. Я з будованого магазину, там в тому будованому магазині там все є. Трошки ми тут по-іншому зробимо. Вроде би вот так. Бачите, так вже красивіше стало. Я думаю, цей житель, йому сподобається цей ремонт. Так, далі ми заставляємо оцим вот так. Доставляємо сходи з берези. Сходи берези. Ну, це такі сходи, ну це, але ми їх, але це криша. Як, можна його робити як диван, як сходи і як кришу.
В будь-якому напрямку. Так. Цю ми оцю ми зробили. Тепер нам потрібно вот так, зараз вот так застроїти, щоб було того там місця. Так. Але ми в цей блок не застраюємо, щоб було місце для криші. Криші. Так. О, і ми зробили. І ми так застроїмо вот таким чином. Дивитесь, та-дам. І криша у нас вже трохи вже готова. Ну, вона не як зовсім вже готова, а ще треба отут. Воно дуже швидко зробиться. Та-дам. І криша у нас готова. Так, ставимо ми тут стекла. Приберемо оце. Так, це вже нічого страшного, його можна отак застроїти таким чином. Так, і ми це вже зробили. Тепер нам залишилося поставити тільки двері і меблі. Ми переходимо до меблі. Все це ми карта, ми її все одно положимо все це тут. Та беремо от ці інструменти. Ну, не інструменти, а меблі. Перепутав вже. Меблі, інструменти, меблі, інструменти. І так, і так. А, да, я забув ще поміняти дещо. О, сходи. Так, і заходимо сюди. Але ссылка під той канал мій буде в коментарях. Заходьте та підписуйтесь. І не забудьте на цей аккаунт підписуватись на Dima. Так. Я про дещо забув, зараз повернуся з магазину.
Ух, я забув про ліжко. Зараз я його. Так, ставимо його сюди. Гух. Поставив. Хух, ми його поставили. Так, тепер лишилося меблі. Так. Тут у нього буде, він буде так, крафтити. От це, щоб він щось зготовив. І йому сундучок такий. А щоб не було скучно, я й отут йому книжечки почитати. Я думаю, йому буде удобно. Бачите, як щось сіяє. Так. Зараз ми все це покладемо в сундук. З вами був я, Dima. І сьогодні я був з вами Дім. І це був ролик "Дім на прокачку". Во, можете подивитись. Зрівняйте дім з колишнім, яким він був, во, таким самим. Я думаю, друге відео буде "Дім на прокачку номер 2". Не забувайте ставити лайкосики та вподобайку. І підпишіться. Та прокоментуйте. Якщо буде десь 20 лайків, то, ну, може і менше, то я зніму частину номер 2. Що ми будемо новий дім строїти. Але на цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока! З вами був я, Dima. Всім пока.